У Москві на площі трьох вокзалів спалахнула велика пожежа. Про це повідомили у місцевих пабліках. Telegram-канал «База» зазначає, що за попередніми даними горять складські приміщення. На кадрах, які оприлюднені у мережі, видно, як у небо здіймаються клуби чорного диму. Наголошується, що їх добре видно за кілька кілометрів від району займання. Як розповіли в російському ем ен ес, повідомлення про спалах надійшло о сімнадцятій тридцять. Пожежники виїхали на місце, але наразі подробиці уточнюються. А у Челябінській області Росії впав вертоліт Мі вісім. Загинули троє членів екіпажу. Літак нібито належав еф ес бе, про це пише телеграм-канал «База». Аварія сталася під час тренувального виліту, йдеться у повідомленні. Пілоти нібито відпрацьовували маневр зліт-посадка. Попередньою причиною авіатрощі називають відмову техніки. Вертоліт впав о третій годині дня. Телеграм-канал «Шот» опублікував перші кадри з місця падіння. За словами очевидців, гелікоптер сильно бовтався в повітрі з боку на бік, а потім каменем пішов униз. Чи то на Північному, чи то на Серафимівському. В Росії засекретили місце та час похорону загиблого в авіакатастрофі очільника Пе Ве Ка «Вагнер» Євгена Пригожина. Про це пишуть місцеві видання. За різними даними, на північному кладовищі у Санкт-Петербурзі хоронитимуть або самого кухаря Путіна, або Валерія Чекалова, керівника компанії «Європоліс», через яку вагнерівці укладали нафтові угоди у Сирії. Водночас кореспонденти Reuters помітили велику кількість правоохоронців та символіку терористичної Пе Ве Ка на Серафимівському цвинтарі. Зокрема, з букетом червоних гвоздик. На територію кладовища приходив чоловік у військовій формі та з вагнерівським шевроном. Збройні сили України нібито здійняли перший український прапор на лівому березі Херсонщини. Відповідне відео поширюється у телеграм-каналах. Утім, у якому саме населеному пункті вдалося закріпитися, поки не повідомляють. Флагшток, на який можна було вивісити жовто-блакитний стяг, знайшли випадково, жартують бійці. Український прапор підняли під звучання гімну.
Берега Дніпра, вон Антонівський міст там десь. Трошечки. Це Андрюшка. Я Іван.
На нашій землі цепляємо ліво берег.
Богом даний. Вон на Ірі, блядь, що від нього осталось, блядь. Ну, отак тут виглядає після потопу, після прильотів, обстрілів. Але ми тут знайшли, короче, випадково от такий прикольний флагшток <laughs> на одній з будівель. <laughs> І вирішили, короче, у нас випадково в Андрюхи в кармані опинився наш жовто-блакитний стяг.
Ну, випадково це не направлено.
Та ми, ну, будемо казати, що випадково він з'явився в тебе в кармані, і ми вирішили його вчепити на оцей ось гарненький флагшток.
Бомба.
Все, в'яжи.
Збройні сили України просуваються у напрямку Вербового на Запоріжжі. Водночас ворог відступає на тлі прориву його лінії оборони. Про останні події на фронті розповіла керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, окупанти не мають змоги полагодити вже надірвану оборону, саме тому нашим військовим поступово вдається її проривати. Гуменюк пояснила, просування українських сил оборони очевидно в географії і демонструє, що російські загарбники змушені покидати свої позиції під натиском зе ес у. Ну і Токмак стає фронтовим містом. Мер Мелітополя Іван Федоров повідомив, що на тлі контрнаступу сил оборони на півдні окупаційну владу Токмака перевозять в інше місто. Посадовець зазначив, що майже регулярні вибухи та звільнення населених пунктів на Мелітопольському напрямку перетворюють поки що окупований населений пункт на цілком фронтове місто. Однак Федоров зауважив, що поки ще невідомо, куди саме тікатиме окупаційна влада, але додав, що рашистів від вибухів не врятує навіть глибокий тил. Ну а сьогодні у тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Як пишуть місцеві пабліки, приліт був неподалік від Оленівки. Жителі пишуть про те, що поруч з населеним пунктом пролунав глухий вибух, після якого піднявся густий дим. Повідомляється, що карети швидкої допомоги вже направились до місця вибуху. При цьому російські пропагандистські канали намагаються виправдати бавовну на півострові. Вони пишуть, що в Оленівці нібито горить трава в степу. Окупанти затоплюють пороми, щоб захистити Кримський міст. На супутникових знімках зафіксовані водні загородження на західних підступах до Керченської переправи. Їх опублікував у мережі незалежний військовий аналітик. Так звані блок-кораблі загарбники встановили після атаки надводних дронів. Це затонулі пороми, йдеться в заяві осінт-експерта. Я нагадаю, раніше в ГУРМО України вже поінформували, що в районі Керченської протоки окупанти затоплюють пороми, аби, аби захистити Кримський міст. У планах ворога затопити щонайменше шість суден, аби створити захисну смугу.